Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже смачною закускою з баклажан. Для приготування такої закуски нам потрібно два кілограми баклажан, моркву. Сюди я потерла дві великі морквини на корейську тертку. Потрібен цукор сто п'ятдесят грам. Також потрібен гіркий перець, дві головки часника і для смаження олія, і сіль. Для початку ми повинні заварити маринад. Сюди в сотейник я налила двісті п'ятдесят міліграмів води. Сюди ж ми додаємо цукор. Коли водичка закипить, ми тоді додамо іще сто п'ятдесят міліграмів оцту, поки закипає водичка. А тим часом нам потрібно порізати баклажани. Баклажани нам потрібно нарізати ось такими кілечками. Ось такими кілечками. Я продовжую нарізати, щоб не займати вашу увагу. Маринад наш закипів. Додаємо в нього сто п'ятдесят міліграмів оцту і ставимо в холодне місце для того, щоб маринад наш остудився. Ну ось порізали ми ось такими кільцями наші баклажани. Тепер сюди додаємо повну ложку солі і перемішуємо. І даємо тридцять хвилин, отак от перемішуємо, даємо тридцять хвилин для того, щоб вони зменшилися в об'ємі і стік сік. Пройшло тридцять хвилин, сік з наших баклажанів стік, ось бачите. Тепер ми їх віджимаємо, добре так віджимаємо в іншу посудину. Бачите, скільки на низу соку. Це гіркота вийшла з наших баклажанів. Ось скільки соку непотрібного нам виділили баклажани. Цей сік ми виливаємо. А наші баклажани ось на сковорідці я налила олії. І тепер викладемо їх і не дуже багато, але трішки піджарюємо на середньому вогні. Поки наші баклажани піджарюються, ми доготовлюємо маринад. Ось остив наш маринад, цукор із водичкою і оцтом. Тепер ми сюди додаємо, на прес я перечавила чесничок, розмішуємо. І сюди ж додамо ось гіркий перчик. Гіркий перчик я виняла звідси зернятка і тепер дуже мілко нарізаємо. Або ж можна перекрутити на м'ясорубку, або ж на блендер. Я нарізаю.
Отак от, і далі дуже-дуже мілко буду нарізати. Ну ось так смажаться наші баклажани. Ось ми вже насмажили баклажанів. Тепер на цьому етапі ми їх пересипаємо нашою морквочкою. Шар морквочки. Маринад. Ось наш маринад. Ми додаємо наш перчик гіркий. Також сюди ми додаємо чайну ложку червоного перцю. У мене суміш перців. І так нашим маринадом час від часу будемо поливати. Будемо накладувати наші смажені баклажани і поливати нашим маринадом. Ну ось, досмажилася остання партія баклажан. Ми їх викладаємо в нашу посудину. Поклала я всю, яка залишалася морковка по-корейськи, і тепер у нас залишився маринад. Заливаємо, повністю заливаємо всі наші баклажани рівномірно. Тепер нам треба поставити гніт. Ось у нас гніт такий буде. І придавимо. І ставимо в холодне місце. Через два-три дні вже можна їсти наші баклажани. Смакуйте з задоволенням. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всього вам найкращого, миру і спокою. Ну ось, пройшло три дні, і я вийняла із холодильника наші баклажани. Вони в мене були в такій каструльці. Я приклала зверху тарілочкою і просто прикрила кришечкою, тому що з баночкою в холодильник вони дуже тяжко входили. Але вони все одно промаринувалися і стали дуже смачні. Вони промаринувалися так, також і баклажани, і морквинка, ось тут така по-корейськи. Вони такі пікантні, гостренькі, ну дуже смачні. Зробіть і не пошкодуєте. Також, якщо вам багато цієї порції баклажанів для їжі, хоча ця порція може сміло стояти в холодильнику до місяця, ви можете їх перекласти в баночки, півлітрові, в літрові, простерилізувати хвилин десять, і вони будуть у вас стояти до Нового року, а то ще й далі. Ось ми наклали вже в тарілочку, ми вже попробували. Це така смакота, просто смакота. Ви не пошкодуєте, коли зробите такі баклажани. Готуйте з задоволенням, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока. Мирного неба, всього найкращого.